Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко. Ми розпочинаємо просту історію. Вкотре в студії я радий вітати Максима Блакитного, директора обласного історичного музею імені Тарновського. Вітаю, пане Максиме.
Доброго дня.
І ми будемо говорити на тему, назвемо це історією одного експонату. Я взагалі думаю, що ми зробимо такий цикл програм про історію одного експонату. Що це таке в моїй задумці? Музейні колекції мають дуже багато цікавих речей. Деякі речі цікаві самі по собі, а деякі речі не лише цікаві самі по собі, а за ними ще й стоїть якась цікава історія. От про такі історії, про такі експонати з історією будемо і говорити. І почнемо ми із одного із, мабуть, найбільших експонатів, які є в історичному музеї. Ну, якщо не рахувати того танка, який стоїть біля військового історичного музею, або ракети, або ще чогось, то одного із найбільших експонатів із шатів Троїцької Іллінської ікони. От що воно таке і чим воно цікаво, будь ласка, розкажіть.
Шата Киото Троїцько-Іллінської ікони, чудодійної ікони, витвір українських золотарів, ювелірів кінця 17 століття, дійсно шедевр української культури періоду гетьманування Івана Мазепи. Саме шата була виготовлена на замовлення і на кошти гетьмана Івана Мазепи для чудодійної ікони Іллінської Божої Матері, яка на той час знаходилася у Чернігові. Сама ікона була намальована, написана ченцем тоді ще Іллінського монастиря Григорієм Дубянським у 1658 році. Ну, згодом вона стала чудодійною. І для якраз прославляння як цієї ікони, так і взагалі був фактично щойно збудований Троїцький собор, тобто головний собор Троїцько-Іллінського монастиря, і власне монастир отримав другу назву або подвійну назву Троїцько-Іллінський монастир. Для цієї ікони Іван Мазепа замовив саме цю шату у київських ювелірів. На жаль, ми не маємо, тобто не знаємо прізвища цих ювелірів. Звісно, можна по документам тобто продовжити дослідження і, можливо, з часом ми дізнаємося, але дійсно це шедевр українських ювелірів, аналогів якому на території України на сьогодні немає. Тобто, да, є.
А на території не України?
Ну, ми можемо порівнювати приблизно за часовими вимірами. Це срібні врата Бориса Ліпського собору, але ми знаємо, що це, да, це німецький ювелір, але все-таки, ну, хоча б по часу.
Але ж це німці робили.
Хочу нагадати, що знову ж таки, деякий час срібні врата Бориса Ліпського собору знаходилися також як музейний предмет в колекції Чернігівського тоді державного музею, коли саме ці срібні шати були вилучені з Бориса Ліпського собору в 1924 році.
Отже, ще раз уточню, ми точно знаємо, що замовляв Мазепа.
Так, саме так.
Без сумнівів.
На шатах кіоту зображені в нижній частині цієї, ну, коштовно, якщо так простіше, вже рами для ікони, герб Івана Мазепи повній військовій, як ото арматурі. Ну, да.
Ага, зрозуміло. Тобто тут сумнівів немає.
Да, звісно.
І це робота українських майстрів, це теж точно.
Так, це київські ювеліри. Ну, на жаль, я вже казав, прізвище невідомі, але коли проводили реставрацію шат ікони в Національному науково-дослідному реставраційному центрі України в Києві у 2010 році, то, на думку фахівців, дійсно, через руки яких пройшли професійні руки там і очі, яких пройшли багато різних предметів, якраз українського виробництва, різних часів, вони схиляються дійсно, що це кілька майстрів з Києва. За три.
Але ж можемо припустити, що мав би десь бути осередок, ну, принаймні в Лаврі.
Можемо, да, можемо, дійсно, да.
Ну, хто був найбільшим замовником ювелірки в Києві того часу? Ну, очевидь, монастирі.
Ну, звісно, це продовжилося фактично, да, до кінця 18 століття, коли вже за відомим там наказом відповідних там, московських владних еліт і окупантів тодішніх, то дійсно монастирі, особливо якщо ми кажемо про Україну, то монастирі як фінансово-економічні центри, в більшості з них закрилися. На той час дійсно вони відігравали потужну економічну роль саме в економічному житті України.
Я думаю, що частина наших глядачів бачила шати Троїцько-Іллінської ікони на виставці історичного музею, можливо, десь в ілюстраціях, але для тих, хто не бачив, давайте це опишемо, бо це прям махіна, це громадіна, це щось таке велике-велике.
Звісно, загальна, ну так, висота, довжина – це понад 3 метри тут цієї, там, цього шедевра ювелірів, тут так був композиції. Це понад 30 кілограмів срібла, невеликі якісь там слої є позолоти. Сам, якщо так, коли...
Тобто 3 метри в висоту при десь там метрів 2, мабуть, 2,5 в ширину.
Да. Ну, то, та, трошки менше. І фактично на, ну, скажімо так, те, що можна оглядати туристам, відвідувачам, доступне це сцени життя Божої Матері Марії. Тобто від народження до...
Тобто ви це назвали рамою для... Ну, це і є рама для ікони. Тобто, ну, яких розмірів була ця ікона?
По суті, да. Да, коштовна дійсно рама.
Бо я знаю, що Троїцько-Іллінська зараз вважається втраченою іконою.
Так, саме під час подій Української революції.
Ага, тобто на початку ХХ століття.
Да.
А яких розмірів вона була?
Значить, ікона, скажімо так, на той час це стандартні розміри, думаю, там менше метра в довжину, там, висоту, і ширина, можливо, сантиметрів десь 60, можливо, там трошки.
Ну, бо я собі це теж так десь уявляю, 50 на 70, може трошки більше.
Да.
І це все в величезній рамі, яка шириною 2 метри і висотою 3 метри.
Так, саме так.
Чи можемо ми якось розписати долю цих шат від виникнення вже до сучасності? Вони якось виїжджали з Чернігова, чи весь час залишалися в Троїці, поки Троїця існувала, поки більшовики не захопили місто?
Фактично, і про історію шат, і більш як іконографію цих шат досліджувала наша вже колишній зберігач Ганна Петрівна Арендар, за що я їй дуже вдячний, тобто і взагалі за інформацію, яка вона свого часу зуміла зібрати, опублікувала. Фактично ці шати, да, перебували в більшості, ну, за час свого існування у Чернігові. Лише на кінець, знову ж таки, 18 століття, коли це були ці моменти з закриттям монастирів, потім відкриттям, або то закривався, да, потім зробили резиденцію Чернігівська архієрея на території Троїцько-Іллінського монастиря, колишнього вже монастиря.
Наш Троїцький монастир закривався ж.
Але ж шата, знову ж таки, повернули, деякий час вона знаходилася в Єлецькому монастирі. До 1929 року шата знаходилася в Троїцькому соборі. На той час уже монастирі, ну, і взагалі комплекс там будівель, як церковних, зачинений був, але шати перебували там. І у 1929 році музейники, тобто, знову ж таки, завдяки тодішнім науковцям, краєзнавцям, музейникам, шати вдалося перенести або передати до музею, тому що, звісно, владні кола тодішні, знову ж таки, радянська окупаційна влада планувала, як в більшості також випадків ми знаємо, просто вилучити і переплавити це, ну, там, на злитки срібла, позолоти. Да.
А воно на той момент, на 20-ті роки ХХ століття, не мало якогось охоронного статусу, тобто чи було це визнано як пам'ятка мистецтва, яка потребує спеціального захисту, там, умов збереження?
Да, оце ж завдяки тому, що музейники зуміли це обґрунтувати, тому і перенесли, передали. Да, ми знаємо, що були тоді спроби вже.
А хто це тоді був? Баран Бутович?
Ну, саме так, да, якраз період Смоліча, Баран Бутович, Валентин Шугаєвський, тобто це Борис Пилипенко, то це дійсно плеяда науковців, фахових музейників, які дійсно збирали інформацію і зберігали, привозили до музею шедеври українського бароко або взагалі шедеври української культури, те, що можна було зібрати.
А? Смолічев?
Тому що дійсно влада чинила багато перепон, навіть уже коли до музею щось передавалося, також це випадки ми знаємо, Такі предмети, особливо культові, вони могли навіть вилучатися з музею. Ну, а там доля їх уже, скажімо так, невідома. На деякий час, да, шата виїздила в евакуацію з 1941 по 1900, ну, фактично 44 рік, в зв'язку з подіями, там, Друга світова війна, німецька.
Ну, а потім вже повернулася.
Звісно, повернулася, да. І перебувала весь цей час, фактично, після того, як вона в музей потрапила, і під час евакуації, після повернення 18 пластин, тобто в розібраному вигляді. Да.
Я нагадаю слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і гостем програми є Максим Блакитний, кандидат історичних наук, директор Чернігівського обласного історичного музею. Він нам розповідає про історію одного із експонатів цього музею, про шати Троїцької Іллінської ікони. От, власне, ви трохи випередили моє наступне питання, ви сказали про 18 пластин. Питання було таке: якщо ікона, ну, умовно скажемо, метр на 70, там 50 на 70 сантиметрів, а шати 2 на 3 метри, то оця ось рамка 2 на 3 метри, як вона тримається? Вона ж не цільна?
Вона, звісно, закріплена, як і фактично, я думаю, в первозданному вигляді була. Це тільки цей, як вже елемент не зберігся, дерев'яна основа. Тобто дерев'яна більш масивна рама, на яку на, скажімо так, чільну чи там поверхневу цю сторону саме основної частини, коли там кріпилася ця більш коштовна частина, до якої там приходили, прикладалися вже віруючі, то віряни, ну і бачили фактично ці там окремі елементи викарбовані, скажімо так, на цій шаті, тобто життя Божої Матері. Знову ж таки, знизу був герб Мазепи, там праворуч і ліворуч є ще візуальне зображення міста, очевидно, міста фортеця, яка була свого часу, скажімо так, а ні, не Чернігів, це південь України, там свого часу розбудовувалася ця лінія укріплень для захисту України все-таки від татарських набігів, тобто з Криму.
Це вважається, що то Чернігів?
Да, і там фортеця і військовий табір. Ну і це, да,
А оці пластини 18 штук, ну, зрозуміло, вони так по колу, по периметру стоять.
по колу, да, по периметру, да.
Історія, яка на них розповідається, вона якби наскрізна історія, чи кожна пластина розповідає один сюжет, якесь життя?
Ну, якісь більш такі якраз більш відомі, особливо для віруючих людей, вірян, саме основні сюжети життя Божої Матері. Тобто, коли народилася, коли там вона вже її, очевидна звістка про те, що в неї буде.
Народилася, охрестилася, Благовіщення, народження Ісуса, втеча, смерть, Смерть, успіння.
Да, батьків це там, да, і смерть, да. Коронація, да. Да, саме так.
Добре, таке питання. Наскільки цей експонат є особливим? Ви кілька разів сказали, що це шедевр, так, шедевр. А наскільки такі шати були особливою річчю для церкви загалом і конкретно для Троїцько-Іллінського монастиря?
Ну, звісно, якщо казати так в загальному, то друга половина 17-го, 18 століття для дійсно найбільш відомих чудодійних ікон, як правило, вони розміщувалися в якихось відомих, ну, тобто ці монастирі фактично ставали відомими завдяки іконам або іншим таким да, мощам, які, об'єктам, які почиталися особливо, і ну, тодішні можновладці, тобто державні діячі, розуміли, що собою там свої якісь там кошти, гроші зароблені, десь там отримані, після смерті, ну, могили чи на той світ не забереш.
Іконам, мощам.
І тому вони дійсно, це була фактично традиція, стиль чи складова частина, можливо, життя, розуміння, то це філософське, можливо, деяке бачення.
Да, ми говорили з Сергієм Токарем про меценатську діяльність, а з Ольгою Гейдою говорили про культ почитання мощей, священних ікон, чудотворних ікон.
Да. Саме так.
Це якраз пік цього розпочинається наприкінці 17 століття, пов'язаний з стабілізацією більш-менш економічної, військової ситуації.
Да. Економічно, да, військово, да. І такі речі робилися. Тобто ми знаємо аналоги, приблизні аналоги на сьогодні збереглася шата чудодійної ікони Дегтярівської Божої Матері, знову ж таки, сучасна.
Теж така 3 на 2 в метрах.
Ні, значно менша, тобто вона іншої форми, але все-таки ми можемо брати, ну, тут аналогії за візуальним оформленням, тобто, і, очевидно, навіть якщо порівнювати, то, можливо, навіть будемо мати відповідь, хто ж все-таки зробив дійсно шати саме Троїцько-Іллінської ікони. Ще все-таки є така версія, що розробником фактично, ну, ідеї на папері, скажімо так, або, можливо, спочатку вже, звісно, там десь в голові, це був у нас тодішній настоятель Троїцько-Іллінського монастиря Лаврентій Крещанович. Візуальний цей, скажімо так, цю ідею втілив відомий тодішній гравер, митець Іван Щирський. Тобто відомі його роботи, які на сьогодні зберіглися, і знову ж таки, ось ми можемо прослідкувати, тобто
Це такі вихідні варіанти шатів Троїцької ікони.
саме Троїцької ікони, да. Тобто більше.
Ну і Крощановичі, Щирський, Тарасевичі – це відомі представники цього мистецького культурного кола Чернігова початку XVIII століття, того кола, яке свого часу дуже довго і старанно збирав Лазар Баранович.
Звісно, да.
Це все люди із оточення Лазаря Барановича, це люди, яких він підбирав, яких він виховував.
Саме так, да.
Не скажу, що від маленького, від пуп'янка, але підбирав, збирав, зазивав до Чернігова і потім приглядав за їх розвитком і становленням.
Да, ну і ми можемо казати про поєднання завдяки тому, що Лазар Баранович запрошував, то це як поєднання це Чернігівської, Київської школи, можливо, да, і митців, художників, граверів.
А у мене думка оце промайнула, кого із граверів Лазар Баранович відправляв вчитися до Вільна? Не пам'ятаєте?
Ні, точно так згадати.
Бо
Тенденція, звісно, ця була, да, відома.
ну куди відправляти вчитися, до якого православного міста? До Вільна. Тим більше там дорожка налагоджена вже, зв'язок старий.
Да. Саме так.
То чи відомо вам про якісь такі більш-менш схожі шати з історії Литви в Вільнюсі щось збереглося?
Скажімо так, цей напрямок ми, ну, не вивчали, але да, можна подивитися, я думаю, якісь приблизно, що дійсно
Там же теж була дуже потужна община православна.
саме так, вона і зберігається, я думаю, зараз так, може менше, а завдяки фактично як еміграції, то, можливо, навіть і потуга ця зберігається. Враховуючи те, що фактично з Литвою, там, з Вільнюсом, ще зв'язки, да, дійсно, з часів Київської Русі, фактично, то це так, да, тут місто або країна, да, яка там побратими для України, для Чернігова, і дійсно переплетіння і таких моментів, вони дуже якраз, да, жваво, да, відбувалися.
Ну, бо, звичайно, ця шати як культурний феномен, як мистецький феномен, вони ж не висять у вакуумі, вони в певному середовищі, в певному контексті, історичному, політичному, культурному, мистецькому контексті. І шукати треба цей контекст, перш за все, в середовищі православному. Слухайте, а як в той час із москалями було? Вони теж такі шати робили? Це ж, в принципі, мені здається, така поширена штука для православного світу.
Да, вони і робили, але все-таки у них відрізнялося навіть та ж сама іконографія, тобто зображення суттєво, і то фактично ми можемо казати, що дійсно вплив на багато елементів церковного життя, особливо церковної цієї утворі, начиння, тобто мала Західна Європа, Західна Центральна Європа, яка, да, в більшості була там католицька, протестантська, але все-таки саме католицький, ну, світ, який формувався ще там за часів там Київської Русі, коли це відбулося розподілення на православних і католиків, але все-таки більш художнє оформлення саме церковного начиння мала на території Західної Європи, Західна Центральна Європа. А вже згодом, да.
Ну, звичайно, ми говоримо про 17 століття, коли наші митці туди їздили, європейське бароко до нас приходило, воно у нас переосмислювалося, набувало якихось нових форм.
Я неодноразово десь зустрічав в різних дослідженнях історичних, що ну, цитати, посилання на документи московських архівів, коли московські чиновники говорили, що там київське православ'я, воно зіпсоване католиками, тільки ми тут єдині правильні православні.
Ну, вони, да, і тоді, певно, і зараз, можливо, така думка, але, знову ж таки, як фактів цих нікуди не прибереш, що дійсно запрошували і друкарів, і викладачів, тобто, які дійсно мали рівень знань такий, що, да, звісно, да.
Та і наші викладачі часто їздили, вчилися за кордоном. Добре, давайте повернемось до шатів ікон. Значить, це дерев'яна рама, на яку поверху закріплено ці 18 пластин. Як вони кріпилися? Вони прибивалися, просто вкладалися в якісь пази. Яка система кріплення була?
Значить, на сьогодні вже ювеліри, ну, реставратори, коли робили реставрацію, вони намагалися якось, да, дослідити ці моменти, але вже вони там свої кріплення, скажімо так, робили на той час, очевидно, ну, вони так, да, коли робили реставрацію, то навіть і знаходили фотофіксацію цих старих залишків, тобто до дерева просто гвіздочками якимось, ну там, да, навіть це було, очевидно, десь уже там, можливо, якісь ремонтні роботи протягом там часу існування чи експонування показу цієї шати в Троїцькому соборі, то щось там відбувалося, намагалися, очевидно, деякий час, тому що було на деяких фотографіях ми бачимо, які зберіглися, ну, звісно, це кінець 19-го, початок 20-го століття, що все-таки хоч і герб Мазепи був виден, але там висила така, ну, як, не знаю, кріплення, точніше було, і на цьому кріпленні якась шторка.
Прибивалось, так?
Тобто за потреби, очевидно, ця, да, шторка закривалася, і герба, і, відповідно, не...
Ага. На всяк випадок.
Да, на всяк випадок, да. Ще також добре видно, що з фотографії, коли в Троїцькому соборі шата була, то вона на такому підвищенні, тобто до неї вели там кілька сходинок. І фактично до цих сходинок були прикріплені ще якісь, ну, тримачі, скажімо так. Тобто люди, можливо, там на колінах, я не знаю вже, да.
Ну, щось на зразок поручнів, так?
І ці поручні також деяким чином там, ну, кріпилися навіть і до шат. Тобто це зроблено, можливо, не дуже було професійно, недолуго, навіть, можливо, були деякі пошкодження цим шатам завдані, ну, але все-таки реставратори намагалися також і цей момент якось відновити, тобто нейтралізувати впливи такі.
А ікона, вона виставлялася окремо, як і зараз виставляються ці найбільші ікони, вона виставлялася окремо, не в іконостасі.
Дійсно, да, окремо, і це був окремий якраз кіот, тобто місце, де виставлялася ця ікона в поєднанні, тобто, ну, або в цій коштовній дорогій рамі. Да, порядок.
Так, добре, зрозуміло. І якби підсумовуючи історію, Троїцький монастир закрили. В кінці 20-х років ікона, шати переїхали до музею, ну і там з перервою, з різними міграціями все одно залишаються в музеї.
На сьогодні в Швеції, в Стокгольмі.
На сьогодні в Швеції, так само, як і срібні врата Борисоглібського собору, про які ви згадували, так, але це окрема історія, і
Вони в Києві.
Після перемоги нехай повернуться. Дякую Максиму Блакитному за розповідь. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, а гостем програми був Максим Блакитний, кандидат історичних наук, директор обласного історичного музею імені Тарновського. Говорили ми про один експонат із колекції музею, про його історію. І цей експонат – це шати, великі срібні шати чудотворної Троїцько-Іллінської ікони, яка сама ікона не збереглась, а от шати зараз збереглися, і це один із шедеврів української пластики, українського ювелірного мистецтва кінця 17-го, початку 18 століття. Дякую.
Дякую за запрошення. Дякую.